Сьогодні запрошую всіх разом зі мною сходити до Reserved магазинчика. Там подивимось жіночий одяг. Я дещо приміряю, але, на жаль, у мене не завжди є час робити примірки, ну і не завжди <laughs> мені треба щось купляти, тому примірки у мене бувають дуже рідко, але сьогодні буду.
Продовжується будівництво ковзанки на Теремках біля Т Р Ц Республіка. Ну а погода сьогодні взагалі <laughs> дуже погана, дощик іде. Ну нічого, ми з вами зараз підемо в Республіку, в е, магазинчик Reserved. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал <laughs> та ставте вподобайки.
Так, ну що, ось і Reserved. Подивимось, що нового з'явилося. А зразу нас тут зустрічає ось така шубка яскрава. Ну і сумочки в колір з паєтками тисяча шістсот гривень. І ось такі малесенькі червоного кольору вісімсот дев'яносто дев'ять лаковані. Ну і також є сукні ось такі святкові, хоча й в чорному кольорі, але бачите, тут є камінці. Ну, вони на свята пройдуть, тисяча чотириста гривень. Тут різні моделі є, є і боді, є і спідниці по тисячу гривень. І ось такі за тисячу гривень з паєточками. Так, ну, шубку подивимось яскраву. дві тисячі вісімсот гривень. Пухнаста, приємна на дотик. Ну, зараз в тренді ще ось такі блузочки з такими рукавчиками, дуже такими широкими крильцями. Блузочки і ось знову боді. По тисячу гривень. В Reserved є в двох кольорах, в чорному і в білому. Так, жіночі туфлі тисяча чотириста гривень, лаковані. Каблучок тут невеликий. Так, ще сукні покажу, тисяча чотириста гривень. Теж в паєточках. Вони середньої довжини, стягуються на поясі. В трьох кольорах є чорна сукня, ось така срібляста і зелена.
Так, ось такі святкові варіанти. І тисяча вісімсот гривень. Це ось джинси теж з камінцями. Так, ажурні ось блузочки в чорному кольорі. Ажурчик симпатичний. тисяча двісті коштують. Так, рукавчик на манжеті. Ну, чорний колір, кому подобається, то, в принципі, це завжди в тренді. І така класика. Так, сімсот майже гривень ось така футболочка. Ще святкова спідниця, а вона дуже важка. тисяча чотириста гривень. Тут багато камінців. Вона коротенька, але так відчувається <laughs> вага для більш молодого клієнта. <laughs> Так, тисяча шістсот гривень. Сорочка, теж тут є блискавки, ось такі квіточки. Сорочка і брюки. Вони на манекені. Так, ну а ми подивимося ще, що є. Ну, зараз вже попереду зима, тисяча шістсот гривень, уги ось в такому красивому кольорі капучино. Так, сумочки. Сумочки в різних місцях. Зараз я покажу ці, тисяча чотириста гривень. Ну, доволі м'якенька середньої довжини, є більша шопер. Ось така величезна, я навіть би сказала. Так, майже дві тисячі коштує. Вона там на блискавки застібається. Так, ще шубки, ну, точніше, це полушубочок, напівшубка. Так, джинси в синьому кольорі. А тут у нас спеціальна пропозиція тисяча шістсот гривень. Черевики. Ось такі в красивому кольорі. Якість преміум. Так, светри, сорочки, блузки. Так, сорочечка ось з вишивкою є блакитна. Вишивка тут і на рукаві є, і попереду ось такий рукавчик. Так, на гудзиках сорочка. Тут екселечка тисяча чотириста гривень. Є ще в білому кольорі ось такі.
Теж симпатично виглядає. Кому подобається вишивка, можна звернути увагу на ці моделі. Так, це светри. Тут є ось такий, так, ціна тисяча чотириста гривень. Светр під горло, буде горло закривати, гріти тепленько. Ну, такий базовий. Так, є ще й новорічні варіанти. Це у нас на гудзиках кофточка і ціна тисяча чотириста. Ну, ціни тисяча чотириста, <laughs> так, середня ціна. Брючки тут тисяча двісті гривень. Ну, вони на резинці, вони з тканини такої не дуже товстої. Так, ось такі куртки легенькі. Вони на зав'язочках, стьобана, а в такому трендовому <laughs> принті тваринному. Так, ціна тисяча вісімсот гривень. Ну, вона зовсім легесенька. Ще ось така, типа піджачка, тисяча п'ятсот гривень. Є ще штанці тисяча чотириста, теж тут тігровий принт, леопардовий, точніше. І ще ось сумочки знайшла, доволі гарненькі, м'якенька, невеличка, ось ця тисяча чотириста гривень коштує. Так, ну вона така приємна на дотик. А тут не шкіра. Є два відділення, застібається на кнопочку. Так, ось така прямокутна кросбоді. Так, а ціна тисяча двісті гривень. О, ось ця мені сподобалась, так незвична, прикрашена, ось такі тут є ще декор. Так, вона теж доволі приємна на дотик. І така під якусь куртку шкіряну буде красива. тисяча чотириста гривень коштує. Так, і великі, хто любить великі. Ну, більше за розміром, ось тисяча шістсот гривень. Теж м'якенька. Є ще позаду кишеня на блискавці. Теж закривається повністю на блискавку. Так, а ця, ой, а ця взагалі, <laughs> вона так здається, що нічого не важить. Дуже легка. Прям занадто <laughs> легка. Так, а ціна тисяча чотириста гривень.
Ось такі варіанти. Ну, це, звісно, не всі. Ще ось один варіант. Ще в іншому місці я побачила там вдалі, то, може, я дойду ще й до тих сумочок, а може, цього разу і не встигну. Бо я не можу за один раз прям все-все-все зняти. Так, лофери тисяча шістсот. Бо тут мені треба тоді півдня бути. Так, сукня ось така довга, в рубчик тисяча чотириста бежевого кольору. А є ще ось такий бордо, зелений, сірий колір і графіт. Так, дубляночки штучні. Так, за дві тисячі вісімсот ось така чорна. Легенька, ну, не важкі вони. Ну, вони ж і, как би, штучного. Так, штучні. Тож, і легенькі. Бежевого кольору ще ось така дубляночка, теж дві тисячі вісімсот. Ну, хутро таке приємне, м'якеньке, і сама тканина тут з того, з чого зроблена, теж, в принципі, на сезон два поносити і змінити. На десять років <laughs> не варто розраховувати. тисяча чотириста гривень. Це ось такий подовжений светр. В синьому є кольорі і бордовому, який зараз в тренді популярний. Ну, я взагалі дуже люблю яскраві кольори. І бордовий, бургунд мені подобаються. Так, ще є брючки ось такі в смужечку. Легенькі, так, і ось такий костюмчик можна зробити. Так, ось такі розклішені брючки і блузочка без рукавів в червоному кольорі. Так, блузочка тисяча шістсот. Вона теж сталі йде ще розклішона, тисяча чотириста брюки. Так, ну дуже незвична, але ось така моделька є. Так, ну, брючки. Ще один варіант, тисяча двісті гривень. А тут у нас за дев'ятсот гривень боді знову. Теж в декілька кольорах є. Синій, білий і червоний. Щось я ніколи не купляла боді <laughs> за все своє життя. Мені здається, може, колись один раз і був у мене, але щось мені не дуже <laughs> зручно. Так, сукні.
Ось така коштує тисяча шістсот. Ну так, начебто і простенька така, тисяча шістсот коштує. Кофточки. Ой, колір тут такий тисяча чотириста зелений, смарагдовий майже, і він ще якби з чорним. Тут намішані два кольори. Ось так виглядає. Reserved – це польська. Польська. Так, польський бренд. Прати при тридцяти градусах. Так, тут у нас сорочки чи блузки, блузки. Теж тут на зав'язочках. тисяча шістсот гривень, біленька. Ось така вона прозора, але є нашивочка ось така. Ніби аплікації. Така тканина цікава. Так, ну а це стьобана куртка. Рукавчик показую на резинці. Тут є блискавка. дві тисячі двісті коштує. Так, а оце прям така. Ага, тут ще є ось такий пасок широкий. Кому потрібен широкий пасок, він буде дуже гарно підкреслювати фігуру. Так, дивіться, майже тисяча гривень. Ось зараз знову ж таки в тренді прозорість. Ось блузка дуже прозора, в чорному кольорі. І ось дивіться, який красивий колір. А, він не те, щоб коричневий, але ось такий, як гірчичний, схоже. Так, спідниці плісировані. Вони в декількох кольорах є, майже тисячу гривень. Коштують, так, теж не дешеві. Ще одна сумочка попалася мені тут три шістсот. Ось така, теж тут декілька відділень, є блискавка, і ще і на застібку є, на кнопочки. Застібається, так, із взуття черевики. І є, ось дивіться, які тут ще речі. А тут у нас представлений кашемір. Тож можна подивитися, кому подобається одяг з кашеміром. Так, ціна дві тисячі вісімсот за ось такий джемпер.
Ну і <laughs> дивіться, що я знайшла. Так, це сумочки Тедді. тисяча двісті гривень. Пухнасті. Ой, незвичні. Так, з камушками. Так, а тут тисяча вісімсот. Ох, ну вона важкенька така. І тут така, дивіться, ручка, яка вона невеликого розміру і теж така плетена, перекручена і важкенька. Так, а оця м'якенька і легенька сумочка. Так, а ціна тисяча чотириста. Ще в бордовому кольорі така сама. Не знаю, кому подобаються ось такі м'якенькі сумочки. Може, хтось любить більш, щоб форму тримала, і більш така була товстіша. А є ось такі варіанти. Так, шопер великий, великий, кому треба багато нести, тисяча двісті гривень. Так, теж він застібається на блискавку. Об'ємний, багато чого влізе. Так, а це знов-таки невагома, невагома просто сумочка, тисяча чотириста. Так, є кнопочка. А, так, кишень нема. Тільки внутрь треба класти. Так, ось такі шубки. Напівшубочки. Куртки, можна сказати, хутряні. дві тисячі шістсот гривень. Ну, вони не дуже товстенькі. Бачите, тут підкладки вже ніякої немає. Ну, треба міряти. Не на мінус двадцять. Так, брюки моми по тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. Хоча, начебто, моми вже не в моді. Ну, кому подобається, той купляє. Я ось те, теж не ганюся за модою, прям так, щоб носити тільки те, що в тренді. Мені головне, щоб подобалось. Спідниця. Так, ось така. А, ні, це шорти ж. Це шортики. Шорти, спідниця прикриває і здається, що це так, тисяча двісті гривень. Ось така моделька. А ще шубка. Теж така червона-чорна, більше до чорного. Хутра дуже таке велике, пухнасте. Ой, яка тут підкладка многокольорова. Так, а ціна у шубки такої майже чотири тисячі.
Так, що тут іще цікавенького? Ось така ще спід-, спідниця, сукня. Це ж сукня, тисяча вісімсот гривень. Вона тут ще із квіточками. Ва, так, ще подивимось джемпер. Такий товстенький, рукавчик коротенький, пухнаста. Теж тут преміум якість, тисяча п'ятсот гривень. На горловині ще прикраси є. Ну, вона буде до пояса довжина. Так, пальто. Ось таке цікаве. Тканина тут. А ціна дві тисячі вісімсот. Ну, є і різні інші. Ось цей щось мені колір саме в пальто не сподобався. Так, а ось дивіться, яка, яка сукня в'язана. Дуже така красива. Майже тисяча сімсот гривень коштує. Так, ще ось джемпер теж в'язка тут тисяча чотириста з дірочками. Так, ну я вже колись купила в Мохіто з дирочками джемпер. <laughs> Що я скажу? Якщо тільки під маєчку, то дуже відчуваються ці дирочки. <laughs> Прям так вітерець задуває, коли йдеш. Так, ось такий ще піджак тут за дві тисячі п'ятсот, да, дві п'ятсот. А, так, піджак теж з камінцями. Ще одна сукня. Ну, тут така вже тканина більш тоненька. А сукня то теж довга, тисяча шістсот гривень. Але зовсім інша тут тканина і якість. Дублянка. три тисячі, скажімо уже, що там дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Три тисячі дубляночка. Так, а я вирішила все ж таки дещо приміряти і взяла за тисячу чотириста дев'яносто ось такі брючки. Тканина дуже плотна, вони в такому зеленому кольорі, олівковому. Сумочку я схопила вже, коли <laughs> бігла. Не дуже вона тут буде пасувати, але все рівно взяла за тисячу гривень коричневого кольору. Ну, до мого образу, який зараз на мені, більш-менш, але мені здається, теж тут недоречна моя чорна сумочка більше буде підходити. Ну, нічого, подивимось, що вийде. Ось таку блузку А мені подобається, коли є ось такий узорчик за тисячу гривень вона. І ось цю тисячу чотириста гривень в білому кольорі, але тут така не дуже звична моделька для мене. І мені буде цікаво подивитися, як вона буде виглядати. Елічка. Ну, тут позначка стоїть кружечок, тож може бути більша за розміром, чим треба. Ну, і ця теж з кружечком. Ну, подивимось, бо не завжди <laughs> зрозуміло, коли дивишся на розмір, а потім виявляється занадто малий або занадто великий. Ось блузочка під мої брюки, які на мені. А по кольору підходить. А сама блузка мені подобається, але ну, тут виріз не дуже <laughs> вон такий, треба щось туди придумати. А ось ця блузка, так, щось така ніточка там була, а дуже цікава. І не знаю, як вам подобається така моделька. Мені дуже сподобалась, хоча я не думала, чесно кажучи, що буде симпатично виглядати. А самі брюки на мені дуже великі, <laughs> для мене великі і дуже довгі. Я підкотила, звісно, підкачувати не треба. Ну, якщо купляти, то, ну, я думаю, іншу модель. Ця зовсім мені не підійшла, дуже широка. Ну, то, що великий розмір на мене, то одне, а ось те, що вони дуже широчезні і довгі, хоча сама тканина і колір мені сподобався. Ну, треба подивитися, може в меншому розмірі буде краще виглядати. Довжину то можна прибрати. Ось так виглядає, в принципі, з цією блузкою непогано, я вважаю. Не знаю, як вам сподобалось чи ні, ось цей образ з білою блузкою. Ну, а тут я вже приміряла і бежевого кольору блузку. Дуже мені подобається, що у блузки дуже широкий рукавчик. Ну і сама тканина мені подобається. Ну, брати я не буду поки що. Купляти нічого вирішила не купляти <laughs> на цей раз, але про білу блузку я так <laughs> буду пам'ятати. Може, буде знижечка на неї трохи пізніше. Ну і брючки теж мені, в принципі, сподобались.
Тож, коли буде більше часу, я, мабуть, зайду ще, подивлюся менший розмір і, може, попаду на знижки. А на цьому я буду завершувати відео. Всім дякую, хто дивився. Дякую за коментарі і вподобайки, а також за підписку на канал. Залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!